У Кропивницькому на далекосхідне кладовище попрощатися з солдатом Сергієм Случем прийшли рідні, друзі, знайомі. Боєць Сергій Случ не дожив 2 дні до свого 27-річчя. Загинув 6 лютого біля селища Білогорівка Луганської області. Захищав Україну з 2014 року, початку російсько-української війни, говорить двоюрідний брат бійця Артем Случ.
Народився в місті Кіровограді, вчився на Балашівці в школі.
Навчався в Кропивницькому аграрному фаховому коледжі, каже брат.
Механік СГ-техніки, автомобілів і тракторів. Спеціальність, молодший спеціаліст. Технікум він закінчив у 2015 році. Він пішов на срочну службу, відслужив рік, потім підписав контракт. Він закінчив контрактну службу, був тут. Забрали його перед Новим роком, я його після того не бачив.
Сергій Случ був футбольним уболівальником, завжди вболівав за кропивницьку команду, згадує його знайома Валерія Горбачова.
Ми підтримували свою команду і завжди були такими націоналістично, такими налаштованими. Сергій завжди був такою частиною нашої сім'ї, якби сім'ї вболівальників футбольних. Не було здивування, що Сергій пішов захищати нашу країну в такий важкий час.
На війні Сергій Случ був командиром відділення аеромобільно-десантного взводу. Поховали військового на Алеї Слави далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.